Сьогодні, 12 січня, День українського політв'язня. Нащадкові, ми стали колись на борню з ворогами, не маючи шансу, звитяги, мабуть. У вічність пішли ми Сибіру снігами, ти нас не забудь. Ти нас не застав і не знаєш, які ми, змінилися люди, обвуглився час. Пішли ми у вічність усі молодими. Ти згадуй про нас. Молитвою тихо, піснями гучними, які ще співають з означених пір, стали свою волю і Бог берегтиме. Нащадку, повір, хай сумнів тобі не загляне тривожно у душу чи серце з імли, усі перешкоди усунути можна. Будь сильним, як ми. Ми кров'ю платили за волю народу, грудьми закривали улюблений край і словом, і пісню до твого приходу. Про це пам'ятай. Сьогодні я хочу ознайомити вас із книгою «Ставай до бою, Україно», яка побачила світ у 2022 році в Івано-Франківському видавництві «Місто НВ» за сприяння міського голови Руслана Марцінківа. Особлива вона є тим, що тут є слова згадки сина пані Катерини Мандрик-Куйбіди Василя. Я її не просто любив, я її Україну і Бога сприймав через маму. Вона вибудовувала світ у мені, давала ключі до розуміння світу зовнішнього. Вона сполучала ці світи, створювала гармонію життя в нашій сім'ї і захищала нас від пропагованого радянського способу життя. Мама належала іншому світові, чарівному, привабливому, таємничому, який зміцнювала і відкрито протиставляла радянському. Завдяки їй ми жили в іншому середовищі, відмінному від навколишнього. З раннього дитинства, скільки засягаю пам'яттю, мама виховувала нас на молитвах, піснях, переказах Біблії. Власне, Біблії не було. Були написані маминою рукою для нас молитви і біблійні оповіді. Біблію мама знала на пам'ять і тлумачила її для нас. У букеті мовнім, що найкраща квітка, українська мова. Дорогенькі дітки, нею нас природа говорити вчила, дарувала волю, дарувала силу, і дощі, і вітер в нашім ріднім краю з кожним із вас, діти, нею розмовляють за колючим дротом. У страшнім Сибіру катував цю мову деспот озвірілий.
Убивав по тюрмах, заливав отрути, щоб веснянку душу вбити чи зіпсути. Не вдалось, не вдасться, поки ми укупі, найлютіший ворог нас не знищить, любі, не зітре ні титли, не уб'є ні слова, бо травинка кожна — українська мова, кожна гілка, брунька, листя та пагінчик — це маленький мови нашої промінчик. А як хтось забуде рідний запах слова, запече у грудях українська мова, протече огненно соромом по жилах, прожене непам'ять, щоб душа ожила і стелилась гінко праведна дорога, вимощена словом до людей і Бога. Ці рядки пані Катерина написала у 1963 році, і вони актуальні досі. А зараз історія, яка красномовно свідчить про її національну свідомість. Якось у 1986 році вона поверталася зі Львова до Болехова автобусом Львів-Моршин, в якому їхало багато курортників із Росії. Хтось із них непоштиво висловився про Бандеру і бандерівців, назвавши їх бандитами. Вона піднялася з першого ряду, у якому сиділа, і, ставши обличчям до пасажирів, спитала: «Це Бандера з бандерівцями прийшов у Росію, чи ви прийшли сюди? Це Бандера з бандерівцями убивав українців і вивозив їх на Сибір, чи це робила радянська влада?» До Моршина у автобусі запанувала мовчанка. Мені хотілося навчитись грати на бандурі, скільки мелодій причаїлося в її струнах, співзвучно до них налаштуй душу і слухай Всесвіт. Суголосно зі своїм єством звучить різними голосами напнутий рядами колючий дріт. Нагадує розполовинену бандуру, яку налаштовано на лад балалайки так, щоб з неї можна було добути тільки одну мелодію – реквієм. З особливою любов'ю син Василь згадує, коли у восьмому класі він захопився радіотехнікою, і матір придбала для нього єдиний на всю школу радіоконструктор. Коли у восьмому класі я захопився радіотехнікою, мама придбала для мене, до речі, єдиний на школу радіоконструктор, який коштував 17 рублів, майже половину місячного сімейного бюджету. Найбільше шанувала книжки, вважала їх найкращим подарунком. На моє 25-річчя подарувала 25 томів Івана Франка і першою ж їх прочитала.
Бреду по лісу навмання, а угорі заграва — це добігаючого дня у осінь переправа. Ковзає промінь по горі, а потім дивовижу смереки стануть, мов святі, благословивши тишу. І поки мій дівочий зір пронизує цю товщу, піду до щонайвищих гір смереками на прощу. Одного разу, коли пані Катерина була ув'язнена, вона вирішила від тих катувань накласти на себе руки. Тоді їй з'явилася Гошівська Діва Марія. Матінка Божа промовила до мене ласкаво милим голосом: «Дитино, не плач, лиш молися, бо то така твоя доля, а вір, що тебе Бог врятує». І мені стало легше голові. Коли вдруге Матінка Божа проказала: «Дитино, не плач, лиш молися, бо то твоя така доля, а вір, що тебе Бог врятує», мені стало легше грудям. Відчуття таке, наче я була зав'язана в гумовий мішок, і цей мішок зсунувся спочатку з голови, а потім з грудей. Коли ж Матінка Божа втретє до мене сказала: «Не плач, дитино, лиш молися, бо така твоя доля, а вір, що тебе Бог врятує», то мені стало легше ногам. Той гумовий мішок сунувся долі мною, і мені стало легше дихати. Відпустило руки та ноги. Я сиділа на нарах, дивилася на Матінку Божу, але і слова не могла промовити. Тут такий страх і враз така радість, коли я змогла підняти руки і почала хреститися. Мати Божа зникла. Але мене вже не трясло, дихання стало вільним, на душі полегшало, і в мене вселилася віра. Буду на волі, що б там не було, мене Матінка Божа вирятує. Я вже заснула, сиділа, молилася і плакала від щастя, що насправді бачила Матінку Божу. Довго бачила, бо вона поволеньки до мене говорила і дуже ласкаво. Краєчок веселки. Як вишивку мами, річка полоще у хвилях бурхливих, жайвір щасливо витринькує гами, пісні слова розсипає по нивах, гори, розлігшись під небом високим, сонцю підклали, паруючи спину. Вітер натомлений, взявшись у боки, спочити присів на стареньку ялину. Її поезія поліфонічна, у ній є звучання гір, чарівної душі жінки, котру тюрми, табори не зламали. Вона зберегла світлий дух.
Поетичний світ Катерини Мандрик-Куйбіди постає зі сторінок книги «Ставай, Україно, до бою». У них віра, у них ствердження святої правди і непереможного духу українців. Цікаво, що одначе у рідному їй Болехові Катерина Мандрик-Куйбіда провела свій вечір завдяки ініціатору, поету Олесю Дяку. Саме він у середині 90-х років, спілкуючись із мамою, переконав її відібрати десяток її віршів і зі своєю передмовою опублікував їх у журналі «Дзвін». Мама з пам'яті продекламувала кілька віршів, а далі попросила, щоб я прочитав щось із списаного нею зошита. На той час вона уже майже нічого не бачила. Глаукома позбавила її зору, і навіть на сцену я її вивів під руку. Чи літо, чи зима, однаково сніги. Побачити бур'ян – це розкіш недозвільна. Усе заволокло жадобою пурги, яка вже кілька днів реве, мов божевільна. Барак наш у землі, завіяло до дня, і вікна в стелі всі закидало снігами. Оцей незвичний край усіх нас так прийняв, неначе ми були для нього ворогами. Чи хтось прийде сюди, згадавши про людей, чи зеки, номери безмовні, а не люди. Приречено жінки стоять біля дверей, кладуть хрести святі, співаючи, на груди. Слава Україні! Героям слава!